А що, як усе, що ми знали про нашу історію, знищили навмисно? А що, як предки українців залишили нам послання і його заборонили? Серед численних міфів, археологічних загадок і фальсифікацій ХХ століття є один документ, який викликає найбільше суперечок – Велесова книга. Це тексти, які, за словами автора транскрипції, були записані з дерев'яних дощечок, що зберігали давню історію слов'ян. Одні вважають їх геніальною фальшивкою, інші – священним спадком наших предків. Оригінал зник, і разом із ним відповідь на головне питання – чи справжня ця книга? Моя думка проста. Якщо Велесова книга була справжньою, то її знищили ті, хто боявся правди. А якщо вона вигадана, чому вона така сильна? У 1915 році, під час громадянської війни в Росії, білий офіцер і художник Федір Ізенбек нібито натрапив на старовинні дерев'яні дощечки з дивними написами. Сталося це у маєтку князів Дондукових-Корсакових, десь неподалік Харкова. Дощечки були вкриті старослов'янськими літерами, випаленими на дереві. Ізенбек забрав їх із собою, виїхав до Європи, а пізніше опинився в Белграді, а потім у Німеччині. Саме там він познайомився з емігрантом Юрієм Миролюбовим, людиною, яка згодом і стане тим, хто воскресить Велесову книгу для широкої публіки. Миролюбов переписував ці тексти з дощечок вручну протягом кількох років, намагаючись їх дешифрувати. Згідно з його розповіддю, сам Ізенбек забороняв виносити дощечки чи фотографувати їх. Однак після смерті Ізенбека під час Другої світової війни дощечки зникли. Більше ніхто й ніколи їх не бачив. Єдина фотографія, яку маємо, сумнівної якості. І досі точаться суперечки, чи справді на ній зображено дерев'яну дощечку, чи це просто аркуш паперу з випаленим текстом. Таким чином, усе, що залишилося, це машинопис Миролюбова, частково надрукований пізніше в емігрантських журналах, а згодом і в книгах. Аргументи проти автентичності. По-перше, мова. Тексти Велесової книги написані штучною сумішшю з елементів давньоруської, церковнослов'янської, староболгарської та навіть сучасної української та російської мов. Лінгвісти, зокрема академік Залізняк, зазначали, що такий суржик не міг існувати в жодному відомому історичному періоді. Він радше нагадує стилізацію під давнину, зроблену людиною ХХ століття. По-друге, стиль мислення.
Багато фраз у книзі побудовані в спосіб, який не відповідає логіці мислення давніх людей. Тексти рясніють абстрактними поняттями, філософськими роздумами, які більше нагадують романтичний світогляд ХХ століття, ніж племінні хроніки. По-третє, сумнівні історичні згадки. Велесова книга описує події VII століття до нашої ери до IX століття нашої ери, згадуючи імена Аскольда та Діра ще задовго до їхньої появи в літописах. Це породжує логічне питання, як у дохристиянському тексті згадуються особи, які з'явились у літописах пізніше. По-четверте, зникнення оригіналу. Жоден незалежний дослідник не бачив дощечок. Усе, що ми маємо, це слова Миролюбова і одна мутна фотографія. Більше того, багато вчених зауважують, що сам Миролюбов мав літературні амбіції і міг бути автором вигадки або міфу, який вийшов з-під контролю. Нарешті, академічний консенсус. Більшість істориків і мовознавців вважають Велесову книгу містифікацією. В Україні, Росії, Європі наукові інститути офіційно не визнають її автентичності. Але навіть попри всі ці аргументи, Велесова книга живе. Її читають, перекладають, вивчають. І це приводить нас до іншого боку дискусії. Аргументи за автентичність. По-перше, глибина змісту. У текстах згадується устрій життя наших предків, їхня віра, традиції, богослов'я та духовні концепції. Наприклад, ідея роду, єдиного божества джерела, напрочуд співзвучна ведичній філософії Індії, де теж говориться про початкове єдине. Для багатьох це не вигадка, а глибинна пам'ять, зашифрована в образах. По-друге, хронологія подій. Книга охоплює понад 1000 років історії, від праслов'янських часів до періоду Київської Русі. Згадки про міграцію племен, війну з готами, боротьбу з греками – все це може мати археологічне підтвердження, якщо не пряме, то принаймні сюжетно схоже з іншими джерелами. По-третє, випадкова системність. Якщо це фальсифікат, то чому він такий цілісний? Створити понад 8000 рядків тексту, вигадати старослов'янський правопис, зімітувати мислення давніх людей, при цьому не суперечити самому собі протягом усієї книги – завдання, яке навіть сучасному філологу здається неймовірно складним.
По-четверте, духовна сила. Для прихильників рідновір'я Велесова книга і це більше, ніж історія. Це писання. У ній вони знаходять не просто минуле, а сенс, ідентичність, основу для сучасної слов'янської духовності. Книга формує образ українця як нащадка великого, глибоко мудрого, вільного народу. По-п'яте, її бояться. Так, Велесову книгу висміюють. Але чому тоді так активно дискредитують? Чому її забороняли в СРСР? Може, тому що вона пропонує альтернативний і дуже сильний образ українського світу. Може, вона не стільки історичне джерело, як зброя пам'яті. Політичний і культурний підтекст. Велесова книга – це не просто суперечлива пам'ятка, це дзеркало боротьби за ідентичність. І саме тому її історія тісно переплетена з політикою. У Радянському Союзі Велесову книгу офіційно визнали фальсифікатом. Палеографічну експертизу провела лінгвіст Лідія Жуковська. Попри те, що її аналіз виявив елементи, які могли вказувати на автентичність, висновок Радянської академії наук був однозначний: вигадка, фейк, не варта уваги. Цим фактично було заборонено сприймати її як історичне джерело. Вона не вивчалась, не друкувалась, не потрапляла до бібліотек. Перший друкований варіант в Україні з'явився лише в 1990 році, вже наприкінці існування СРСР. Наклад всього 3000 примірників. Чому радянська влада не могла прийняти цю книгу? Бо Велесова книга – це не просто текст. Вона говорить про унікальний, незалежний, глибоко духовний український народ, який існував задовго до Володимира, хрещення Русі і будь-яких спільних історій із Москвою. А це суперечило офіційній радянській концепції трьох братніх народів з єдиним корінням. Уже сам факт, що в тексті згадуються русичі і укра, і що ці люди мали свій релігійний світогляд, жерців, державність, усе це підривало імперський міф. Якщо українці – це окремий народ із окремою духовною традицією, то який же тоді спільний корінь з Москвою? Тому дискредитація Велесової книги – це не просто науковий висновок, це був акт ідеологічного контролю. Її не просто не визнавали, її боялись. Бо Велесова книга давала людям відповідь, яку вони шукали. Ти не частина когось, ти нащадок великого народу, що знав світ, богів і себе самого. Якщо Велесова книга – вигадка, Тоді чому ця вигадка надихнула тисячі людей на переосмислення свого коріння? Чому люди беруть із неї силу, віру, духовність? Чому фальшивка викликає таку повагу, містить настільки продуману філософію, релігійний лад, календар, обрядовість? Бо навіть якщо це літературна реконструкція, вона глибша за багато офіційних підручників. Бо, можливо, вона написана не для науковців, а для душі. А якщо Велесова книга справжня, якщо ці тексти дійсно були записані зі знищених джерел, якщо там фрагменти знань, які мали зникнути разом із давньою вірою, культурною спадщиною, самобутністю народу, тоді все, що ми маємо, це уламки правди, які хтось зберіг усупереч усьому. Тоді Велесова книга – це не просто книга. Це голос, що дійшов із тисячоліття тиші, якою є правда, не знаю, але точно знаю інше. Якщо народ має щось таке, що пробуджує його гордість, пам'ять і силу, це треба берегти. Навіть якщо воно написане не чорнилом, а серцем. Велесова книга – це більше, ніж просто тексти на дерев'яних дощечках. Це дзеркало, в яке ми заглядаємо, щоб побачити не вигадане минуле, а себе справжніх. Можливо, вона не була написана у IX столітті, і її створили значно пізніше. Але навіть у такому випадку Велесова книга зберегла сенси, які були близькі і зрозумілі поколінням українців. Навіть якщо ця книга є літературною реконструкцією або стилізованим текстом, це не зменшує її внутрішньої сили. Вона пробудила інтерес до власного коріння, до давнього світогляду наших предків, до глибинної національної самобутності. Вона змусила людей замислитися над тим, ким ми були і що могли втратити. Те, що книгу могли вигадати, ще не означає, що те, що в ній написано, вигадане, бо правда не завжди зберігається в архівах. Істина часто живе в образах, легендах, культурному коді народу. Велесова книга стала символом прагнення знати більше, ніж дозволяли. Вона стала голосом, який лунає крізь заборони, забуття і мовчання. Вона не обов'язково розповідає точну хроніку, але вона говорить те, що давно хотів почути кожен, хто шукає свої корені. Ми не тінь чийогось минулого. Ми нащадки великого світу, що мав своїх богів, свої закони, свій шлях. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.